Вервиця до Матері Божої Неустанної Помочі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благі душі наші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. О Мати Божа неустанної помочі, Бог вибрав тебе охоронницею, управителькою і розпорядницею всіх своїх дарів. Ти джерело всякої благодаті, будь милостивою до мене грішної, розкрий свої благодатні руки для мене і приведи мене до неустанного прагнення Бога в житті. Амінь. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокушу, але визволи нас від лукавого. Амінь. О Мати Божа неустанної помочі, Ти все знаєш про мене, про моє недосконале життя. Допоможи мені відкинути гріх, навчи в кожній людині віднаходити Ісуса і жити за заповідями Божими. Амінь. О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокушу, але визволи нас від лукавого. Амінь. О Мати моя, наповни життя моє молитвою так, щоб я завжди й усюди відчувала Твоє любляче серце, Твою неустанну поміч впродовж усіх хвилин свого життя. Амінь. О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа, поможи нам.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. О Мати Божа неустанної помочі, пробуди моє серце для любові Ісуса, дай мені ласку відкрити й пізнати її у своєму житті. Амінь. О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. О Мати Божа і моя Мати, моє серце тужить за Тобою. Ти остання надія для нас, грішних. Благаю Тебе, не покидай мене в самотності життя, навчи мене всім серцем сприймати Слово Боже і жити ним. Амінь. О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 Згадай, о всемилостива Діво Марії, що від віків не чув ніхто, щоб той, хто віддавав себе під твій покров, чи попросив у тебе помочі, чи молив про заступництво, не був вислуханий. Утім, упованні і я вдаюся до тебе, Діво понад усі діви, і мати моя, проходжу, стаю перед тобою та, каючись у своїх гріхах, прошу.
Мати Слова, не погордуй словами моїми, а вислухай їх ласкаво. Амінь.